Якщо ви ще не чули про фіолетове пекло у Бекрумсі та око, яке поглинає вас, тоді слухайте. Відео не для тривожних. Називається це місце порожнечею. Вона охоплює все невідоме. Тут зберігаються гріховні і заборонені знання, які ніколи не стануть відомими. Ця земля спустошена та знищена, жодної інфраструктури. Тут тільки мертва матерія, вимерлі організми та рештки зіпсованих сутностей, з яких капає фіолетова кров. У самому центрі око. Подивившись у нього, ви відчуєте розслаблення. Вашою свідомістю керуватимуть. Ви захочете виконувати його накази. У результаті вас оточать зіпсовані, а щупальця